Підприємець Руслан Гук приїхав на ринок «Дикий», аби придбати цибулю, яку продаватиме у своєму продуктовому магазині. Каже, ціна на цей овоч в порівнянні з минулим роком зросла вдвічі.
Звісно, возмущаюся. Ну, я вам скажу одне, покупці вже давно привикли до цього. Це вже не перший місяць, не перший день таке. Е, то падає, то піднімається. Я ж кажу, саме суттєво це те, що в нас є кури, грубо говоря, а яйця така ціна, що просто. А від яєць іде і печиво, все росте відразу. А що подорожчало? Тому що яйця дорогі в такому плані. А цибуля, ну, овочі теж от зараз все подорожчало. І то так суттєво.
Андрій дев'ять років торгує сезонними продуктами на цьому ринку. Нині у продажі лише цибуля. Розповідає, ціна на цей овоч почала збільшуватися минулого тижня. З двадцяти п'яти нині її продає за двадцять дев'ять гривень за кілограм.
Не така проблема привезти, як фінансово. Тяжко. Все здорожчало, пальне здорожчало, соответственно, і на все остальне ціна здорожчала.
Попри здорожчання сільгосппродукції, її дефіциту на ринку немає, каже вантажник Олег.
То капусту розвожу, то цибулю. Е, Працюю нормально, все нормально. І в погоду, як дощ іде, плаща надіну, все нормально. О. О. Поки продукти є на осінь. Дякую. Дай Бог, що війна закінчилась. О. Таке. Цибуля, перець, все є, помідори люди купляють.
Нині на ринку ціна на цибулю коливається від двадцяти восьми до тридцяти гривень. Минулого року оптова ціна стартувала від десяти гривень, позаминулого – від чотирьох.
Тут є просте пояснення, адже основним виробником, постачальником цього овоча був Південь, саме Херсонська область. Так як зараз наразі Херсонська область окупована, відповідно блокується вивезення на територію підконтрольної України всіх овочів, не тільки це стосується цибулі. Але ми впевнені, що за який місяць-півтора завдяки нашим Збройним силам, нашим захисникам піде з Херсона цибуля і ціна впаде. Ми спілкуємося з тими фермерами, там же ж все перекрито і ну, не вивозять.
Нині цибулю везуть з Одеської та Миколаївської областей. Також продають від фермерських господарств Рівненщини.
По цибулі незначні площі сіються. Це овоч, який в нас в області найменше садиться порівняно з картоплею, з буряком, з морквою, з капустою. Зараз вже пізня цибуля, вже ну, майже завершена копка. Основні в людей вже вона зібрана давно, ще місяць тому, в таких класичних традиційних господарствах, а в промислових масштабах вона зараз вибирається. Я ще раз підкреслю, погода не сприяє, вона багато її, на жаль, гниє і буде гнити, тому що ну, цибуля любить вологу тільки тоді, коли росте, а не тоді, коли її збирають.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
На цьому ринку.